Всім привіт на каналі Тема чего-нибудь Алёна. То сьогодні дуже незвичайний випуск, тому що Мілі виповнилось п'ять рочків. Так, нашій красуні вже п'ять рочків. А було їй е, не сьогодні п'ять років, а вчора. Вчора ми не змогли відмітити, тому що було багато справ. Та сьогодні зараз е, прийдуть мої друзі, гості, та ми почнемо відмічати. Я буду робити окремо розпаковку подарунків. Зараз розпакую подарунок, тільки який принесе моя подруга. А остальні я буду окремо робити відео розпаковка подарунків для моєї Міли. Я для неї робила дуже маленький подаруночок, там декілька іграшок. Ну, це бокс прикольний від Cat Food. Там одяг, іграшки, декілька смаколиків. А, ще брат приносив мені зранку, дарував смаколики для котів, десь він незамітно купив. А, прошлого року, двадцять другого квітня, ми відмічали день народження Міли. Я вам залишу ссылку на це відео. Ну а зараз це повторюється. Я купляла цю Мілу в аеропорту. Е, зараз я вам розповім історію покупки цієї рисі. Коли мені сповнилось сім років, то ми поїхали в Турцію. Та мені мама запропонувала зайти в Duty Free та вибрати собі іграшку. Я довго вибирала, не могла приділитись, і різко я побачила цю мілоту. Представляєте, якби мій вибір тоді був би другим, то з нами зараз би не сиділа б така красива мордочка. Я її купила, коли їй був один рочок, та у Міли є невеличке захворювання. Вона не росте, вона залишається такою малесенькою. Ну, я гадаю, що це плюс, це їй ніяк не шкода. А, просто впливає на вигляд. Рись повинна бути от така, але вона така міла. Ну, все одно вона велика, дивіться, беремо мілкого, беремо Мілу. Ось Міла побільше. Ось така хороша рись у нас з'явилась. Зараз я буду чекати свою подругу та перейдемо до святкування. Моя подруга не змогла прийти. Друзі, це вже двадцять третє квітня. І <laughs> все знову вийшло. Тільки вже в другому місці, тому що ось я в тіньки, тут не так сильно.
Жарко, то що сьогодні жаркіше. Це тортик із паштета. Це собачі смаколики. Я їх купляла для майбутньої собаки, яка в нас буде. До речі, ми її сьогодні замовимо вже у заводчика. Я вже вибрала, яку я хочу. А, ну, це собачі смаколики, не переживайте, їх можна котам. Ну і рись, моя Міла, вона любить їсти деякі собачі смаколики і гратися собачими іграшками. Це рись, вона така хищник, дика. А, ну, це подарунок для моєї подруги Ангеліни, потім обзор зроблю. Це подарунок від мене для Міли, а, але це не весь подарунок, тому що її подарунок я сьогодні замовлю, дорогий. Там такий маленький подарунок. До речі, тут є оце від мого брата, це смаколики для Міли такі. Це такі слайси, такі е, телятинки, такі просто чисте м'яско. І такі трішечки він смаколиків ще таких насипав. Вона любить таке, будемо їсти. Ой, не будемо, а Міла буде. Чи моя подруга вже прийшла, та вона подарувала для Міли такі трусики та от таку. А як це називається, цей вид одягу?
Это как э, сарафанчик такой.
Да, такий сарафанчик.
Там еще застежка.
Це, да, якраз таке і потрібно було. Це її розмір, зараз будемо міряти.
Это брелок.
Друзі, дивіться, ось тут такий сарафанчик прикольний літній. Отак от можна буде ушити, отак от ушити. І буде їй прям в самий раз. Зараз Міла вже буде, да, вона вже їсть свій тортик. А, і мелкий теж присоединяється. Хай кушають.
Снимать надо.
Да! Ангеліна зараз буде розкривати свій подарунок. Давай.
Так, это... А, это брелок.
Смотри, это вот так вот тут снимаешь.
Это...
Короче, вот я потом это покажу, пусть открывает.
это... Ой, боже.
Это букетик такой, смотри.
А где ты эти листья взяла?
Это я покупала в Авроре, сделала такой букетик такой просто декоративный.
Ну, прикольно. Это...
Это просто тут написано, это мелкий нарисован.
О. Ага. О, ничего себе какой.
Это шоколадное яйцо эм энд эмс.
О, а где ты его нашла? Я не поняла.
Не знаю, мама купила.
Это, это конфеты. Это...
Резинка. Это я тоже вязала.
О, самый раз.
<laughs>
Э, Это...
Это э, цветочек из бисера.
О, хе-хе, прикольный. О,
Я тебе сейчас покажу, що еще можно с ним сделать. Зараз ми підемо.
сразу сколько кульбабок выросло.
Ого, за ніч. А вчора їх було тільки три. А зараз ми з Ангеліною будемо гратись, поки наші котики кушають.
Хочешь, я покажу, э, э, как э, можно...
Собрались, и сейчас мы будем делать распаковку подарков для Милы. Так, сейчас Мила будет это э, все раздирать, ну как бы я скажу ей команду, ну я не говорю какую команду, потому что она сейчас начнет. Давай, Мила, раз, два, три. Можно? Что она делает? Что, Мила, делаешь? Ладно, это будет долго. Вернемся, когда она что-то достанет. Та це залишиться на пам'ять. Ладно, Мила. Можно.
О, лучше вот это, вот это с мамой.
Ой, конечно, вкусняшку тяне.